Доброго ранку, народ! Ви дивитеся щоденне ранкове розбудильне шоу, а отже ви вже на правильній хвилі. На календарі шістнадцяте травня, п'ятниця, а в серці легке бажання станцювати на столі без причини. Цього дня в далекому дві тисячі четвертому році Руслана Лижичко буквально розірвала Європу своїми дикими танцями і принесла Україні перемогу на Євробаченні. А сьогодні, майже через двадцять років, ми тримаємо кулаки за гурт «Циферблат». Нехай вони вибухнуть на сцені не гірше, ніж Руслана зі своїм бойовим криком. Україна вміє дивувати, головне, що без фейерверків у прямому ефірі. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Світ сьогодні святкує Міжнародний день світла, і нехай кожна ваша лампочка вкручується з першого разу, а світло в голові загоряється навіть у темні часи. І якщо світла мало, спробуйте мирне співіснування, бо воно сьогодні теж у календарі. А ще краще одягніть щось фіолетове, це теж не просто так, а на знак миру. Ну бо якщо навіть колір може пропагувати гармонію, то що заважає вам не бурчати в черзі? До речі, сьогодні день морської мавпи. Якщо чесно, я не знаю, як вона виглядає, але, як мінімум, це нагадування, що природа фантазує краще за сценаристів серіалу «Школа». І насамкінець, Міжнародний день хлопчиків. Так-так, нарешті і їм щось перепало. Тож всі хлопчики, від малечі до тих, хто досі не доріс до відповідальності, прийміть наші вітання. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Георгій, Олександр і Феодор. Вітаємо вас, бажаємо, щоб сьогодні вас не плутали з іншими, навіть якщо у вас типове ім'я і ви носите фіолетове, як півофісу. А тепер про сьогодні в історії України. У дві тисячі восьмому році Україна офіційно стала сто п'ятдесят другим членом Світової організації торгівлі. І хоч ми досі не знаємо, чому деякі ціни виглядають як пароль Wi-Fi, але інтеграція відбулася. Ми в грі. І про прикмети. Сьогодні зранку туманно, це до гарної погоди і щедрого врожаю огірків. Якщо сонце сходить у хмарі, готуйте парасолю, серіали і чай з лимоном. Якщо сухо і ясно, літо буде палким, як ваші сварки у Фейсбуці. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна сваритися, навіть з праскою, яка сама винна. Також не можна ледарювати, але якщо робите це красиво, ну тоді окей. І не починайте нові проєкти, все одно до понеділка ніхто не відреагує. А тепер про те, як на нас реагують зірки. Це гороскоп. Тож, овни, сьогодні ви будете дивитися на речі під таким кутом, що вас запідозрять у володінні лазерним рівнем. Тельці, від вас чекатимуть вчинків, а ви раптом почнете щось неймовірне. Самі не впізнаєте себе. Близнюки, у вас буде день, коли навіть поганий жарт спрацює, і ви ще довго не зможете пояснити чому. Раки, не турбуйтесь, якщо хтось не розуміє вашого гумору. Це тому, що вони живуть на іншій частоті, як радіо в микрохвильовці. Леви, сьогодні можна бути скромним, але це буде виглядати підозріло. Та й навіщо? Діви, вас будуть вважати провидцями, бо ви випадково скажете щось, що справдиться. Робіть вигляд, що знали. Терези, ви знайдете відповідь на запитання, яке ніхто не ставив. Але ж цікаво, правда? Скорпіони, випадкова зустріч змусить вас подумати. Не переживайте, це не шкідливо. Стрільці, якщо сьогодні щось впаде, не піднімайте одразу, може це знак. Козероги, день для того, щоб нарешті зробити щось інакше, наприклад, не ідеально.
Водолії, сьогодні на вас можуть дивитися як на шамана в супермаркеті, і це комплімент. Ну і риби, якщо будете мовчати, вас вважатимуть загадковими. Якщо говоритимете філософами, обирайте мудро. Так, гороскоп у нас закінчився, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні просто п'ятниця. Але давайте говорити чесно, це ж не просто. Це той день, коли в повітрі зависає запах свободи. Це день, коли шкарпетки можна не шукати парою, а планувати великі справи. Але на потім. П'ятниця – це як проблиск сонця після грози, як блиск в очах після трьох кав. Це коли можна вірити, що світ змінюється. Бо якщо ти дожив до п'ятниці, значить ти вже переможець. І навіть якщо ти ще не на пляжі, а на нараді, все одно ти не понеділок. А це вже перемога. Тож не зменшуйте значення цього дня. Розправте плечі, подивіться у дзеркало і скажіть собі: я заслужив на цей кайф, я достойна цього. І хай сьогоднішня п'ятниця буде тією, з якої починається нова історія, ваша історія. Без драми, без фальші, з гумором, зі світлом, з музикою, може навіть із циферблатом у навушниках, хто зна. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цей фіолетовий, світлий, мирний і місцями мавпячий день. Пам'ятайте, навіть морська мавпа щось святкує сьогодні. Не будьте гіршими за неї. До завтра, до зустрічі в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.